Золота, пишна, барвиста, багата, щедра, тепла, дощовита. Осені-чарівниці традиційно у закладах дошкільної освіти Горішньоплавнівської громади присвячують один із тематичних музично-театралізованих заходів, який дарує приємні емоції та стає сполучною ланкою між сучасністю і минувшиною. Вихованці закладу дошкільної освіти «Попелюшка» разом зі своїми педагогинями-наставницями цьогорічну осінню імпрезу присвятили найулюбленішій страві кожного справжнього українця – варенику. Про смачну культурну спадщину українського народу діти декламували вірші та відгадували загадки. Найуживаніший національний виріб із тіста оспіваний у багатьох піснях, одну з яких виконала малеча.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
А ось і він, символ осіннього свята, смачний, вгодований півмісяць із рельєфними краями – вареник. Із оселедцем на голові, одягнений у шаровари, вишиванку і підперезаний крайкою. Жодних сумнівів щодо його національної приналежності. Це справжній український вареник. Виконавиця ролі вареника узялася питати у малюків, з якими начинками ці вироби з тіста їм найбільше смакують. Діти поділилися власними уподобаннями, а потім узялися водити хороводи разом зі смачним гостем і грати з ним у забавки. В актовій залі садочка панувала особлива затишна та по-справжньому родинна атмосфера. Підтримати маленьких артистів прийшли їхні батьки. Дорослі були не лише глядачами, а й стали учасниками цікавої конкурсної програми. Чотири родини Михайла, Максима, Єви й Марійки змагалися у вправності ліплення вареників. Татусі мали розкатати тісто у тонкий пласт, діти – відтиснути пластівкою круглі заготівки для майбутніх вареників, матусі – зліпити остаточний виріб із картопляною начинкою. У бажанні якнайшвидше впоратися із завданням і виготовити якомога більше смаколиків, свої уміння зліплення вареників демонстрували й чоловіки. Конкурс видався захопливим і видовищним, а також вкотре підтвердив, що українці умілі, винахідливі та працьовиті. Зліпили вареники справжні, а побільшало й костюмованих. Хлопчаки, одягнувшись у костюми вареників, узялися танцювати. Підтримала їх й маленька господиня.
Дорослий і малий в Україні знає, без вареничків смачних свята не буває. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні.
Смачним завершенням свята стало запрошення дітлахів на частування українськими варениками.